Ну, я песиміст в цьому, на жаль.
Вы бы взяли на себя ответственность сделать такое же заявление, вот что осенью точно?
Не взяв би. І поясню чому. Тому що ви почали передачу з того, що сказали про 7 українських героїв, які склали життя на лінії фронту. Почали передачу з того, що привели цитату з заяви секретаря Ради національної безпеки і оборони, який каже про можливість введення військового стану. Давайте будемо реалістами, давайте скажемо так, що війна на Сході, соціальна криза всередині країни, ну вона ніяк не може сприяти тому, що було прийнято політичне рішення. Ми за прийняття цього політичного рішення, і парламент зробив все для того, щоб воно було прийнято. Але, на жаль, давайте поставимо себе на місце європейців, давайте поставимо себе на місце тих же міністрів внутрішніх справ країн Євросоюзу, які розуміють, що війна, переміщення величезної кількості зброї і тому подібне, ну, це просто виклик певний для Європи. Та й не так важливо зараз уже на цьому етапі для українства не є першочерговим саме безвіз. Першочерговим є зупинення агресії, це однозначно на сході країни. Першочерговим є стабілізація соціально-політичної ситуації всередині країни. І тоді, звичайно, питання безвізу абсолютно буде реалістичним. Я все-таки хочу ще зазначити, що події на фронті, події, які доповідає розвідка українська про переміщення величезної кількості бронетехніки на територію так званих ДНР, ЛНР з території країни-агресора Російської Федерації, вони свідчать про загострення. І тут знову треба повернутися до того, що, на жаль, український президент порушення Конституції не створив ставку Верховного Головнокомандуючого і не ввів військовий стан. А зараз до цього, на жаль, все йде. Тому висновок, як на мене, один. Ми маємо сконцентрувати увагу на двох речах. На захисті територіальної цілісності країни і на стабілізації соціально-економічного стану всередині країни. Тоді безвіз буде Просто прийде. Для нього все готово, але ці дві речі його не пускають. Я скажу так, є дві речі. Все дуже добре, але, на жаль, колеги в даному випадку говорять як політики. А коли загроза, надзвичайна загроза над реальним вторгненням і втратою державності, треба бути державними діячами і державниками. Тому я тричі можу знаходитись в опозиції до президента, але у випадку загрози державності, державному суверенітету я двома руками буду голосувати за введення військового стану. Тому що політиканство привело в історії нашої країни до загибелі Української Народної Республіки, Української держави, гетьмана Скоропадського.
Добре, Ігор, це красиво. Що таке загроза? От скажи, що таке загроза? От сьогодні у нас величезне горе, да?
Вот сегодня, да.
21 людину втратили, 7 безповоротньо, 14 поранених. От що таке загроза? Це не загроза?
Це, послухайте, це Віктор, абсолютно, Віктор, абсолютно.
Це теж загроза. От, просто, щоб ми не гралися.
Але вам відомо, як і мені, і це публічно оголошено в тому числі, а ще нам відомо і більше, про введення величезної кількості бронетехніки на територію так званих ДНР і ЛНР, про введення систем залпового вогню величезної кількості. Ви розумієте, коли ця махина не просто посилить вогонь по позиціям, а коли ця махина ще й рушить на українські позиції, що має робити головнокомандуючий? Що має робити президент? Президент має керуватись виключно Конституцією України, виключно захищати територіальну цілісність. На нього,
А хто проти?
Ну, получается, что
послухайте, на нього український народ
Я просто не можу... Я просто не розумію, в чому
если бронетехника
поклав
дискусія?
уже вошла на территорию Украины.
відповідальність. Але давайте до підкупу італійських сенаторів, Віктор.
І якби не важко було?
Я мав зустріч з італійськими сенаторами.
Угу.
І я їм задав, ну, те саме питання, що й ви.
Я не звинувачую їх в прямому політиканстві.
Спасибо. Давайте, я предлагаю перейти от...
Ні, ні, ні. Я задав, ні, зараз, одну хвилину. А знаєте, що вони мені кажуть? Вони кажуть: містер Ігор, а ваш президент веде бізнес з країною, з якою ви нас змушуєте вводити санкції. А ви не вводите самі до такої міри санкції, ну, як вимагаєте від нас. А ми в цей час їх ввели, а ми в цей час терпимо збитки. Що ми мусимо їм відповісти?